Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на моєму курсі «Маркетинг». Маркетинг – це складна, різноманітна, аналітична і водночас креативна система. Вона об'єднує теорію, практику, потребує різних знань, умінь, навичок. Саме маркетинг допомагає максимізувати прибутки підприємства, вдосконалити асортимент, налагодити зв'язки з партнерами і споживачами, організувати рекламну кампанію і вийти на нові ринки. Сьогодні сучасний маркетолог – це не просто фахівець, це стратег і тактик ринкової шахової партії. Реалії бізнесу вимагають від таких фахівців глибоких знань не тільки з маркетингу, але й з менеджменту, економічної теорії, математики, цифрових комунікацій і психології. Саме тому з'явилося нове покоління маркетологів, які обирають роботу залежно від власних уподобань. Для аналітиків – робота в дослідницькій фірмі або стратегічному відділі компанії. Для творчих особистостей – успішна кар'єра в рекламній агенції чи івент-маркетингу. Курс маркетингу містить дев'ять тем, які допоможе зорієнтуватися у тенденціях, пов'язаних із маркетинговим середовищем. Бажаю вам цікавої подорожі у різноманітний і різнобарвний світ маркетингу. Отже, розпочинаємо. Тема перша. Сутність маркетингу та розвиток його концепцій. В цій темі ми розглянемо п'ять питань. Перше. Значення маркетингу у сучасному бізнес-середовищі. Друге. Суть маркетингу і основні гіпотези, на яких він базується. Третє. Основні цілі та принципи маркетингу. Четверте. Функції маркетингу та їхній зміст. І п'яте. Концепції маркетингу і еволюція їхнього розвитку. Перше питання. Значення маркетингу у сучасному бізнес-середовищі. Як наукова дисципліна, маркетинг виник у Америці у тисяча дев'ятсот першому році. Саме тоді університети Мічиган і Іллінойс вперше запропонували спеціальні навчальні курси для комівояжерів або торгових представників. На цих курсах особлива увага приділялась питанням реклами та специфіці збуту різних товарів.
Америка – дуже велика країна. Відповідно, комівояжерам потрібно було переїжджати з одного місця до іншого. Найчастіше вдень вони продавали, в якомусь зупиняючись одному місці, а вночі подорожували на машині. Для того, щоб збільшити свої продажі, їм потрібні були певні навики. Саме цим і займалися перші курси з маркетингу. Одночасно з теоретичним базисом розвивалася і практична сфера реалізації маркетингу. Популярність курсів маркетингу стрімко зростала, і впродовж десяти років дисципліна увійшла до програм підготовки всіх майбутніх бізнесменів. Одночасно з цим розвивалася і практична сфера у бізнесі. Так, у тисяча дев'ятсот восьмому році заснували першу комерційну дослідницьку фірму, яка займалась аспектами маркетингу. А у тисяча дев'ятсот одинадцятому році більшість великих американських компаній створили вже власні відділи маркетингових досліджень, де основну увагу приділяли рекламі та збутовій політиці. Тобто за десять років маркетинг зробив стрімкий шаг вгору. Таким чином, американський маркетинг відрізняється від інших підходів тим, що основну увагу приділяє так званим чотирьом P або маркетинг-мікс – Product, Price, Promotion, Place і впливає на почуття споживачів. Деніел Бурстін, провідний американський соціолог масових комунікацій і лауреат Пулітцерівської премії, з гумором описав цю особливість. Ніколи не було більш неточної, погано організованої рекламної кампанії, ніж та, завдяки якій переселенці прибували в Америку. Брошури, що публікувалися в Англії у сімнадцятому столітті, були наповнені обнадійливих аргументів, наполовину істинних, наполовину брехливих, з багатьма дутими фактами. Золото й срібло, оленина без обмежень, безліч риби, джерела молодості – все це було обіцяно. Відповідно, Америку заселили люди, які повірили рекламі. Таким був природний відбір. Наступним підходом є європейський маркетинг. Він виник трошки пізніше, поєднавши в собі американську легкість і європейські традиції до математики і аналізу.
Три аспекти концепції маркетингового менеджменту за європейським підходом найкраще описав Жан-Жак Ламбен. Він виділив у своїй роботі три аспекти. Активний – це проникнення на ринок із застосуванням агресивних інструментів стимулювання продажів, тобто маркетинговий тиск на споживачів. Аналітичний аспект – розуміння ринків через комплекс інструментів аналізу. Це імітаційні моделі, методи прогнозування продажів, дослідження ринку. І останній – ідеологічний аспект, тобто вплив на спосіб мислення через нав'язування людям поведінки чи ідеалів із застосуванням психологічних інструментів. Це нові маніпуляційні техніки нейромаркетингу, аромамаркетингу, політичного маркетингу та інших. Таким чином, європейський маркетинг відрізняється від інших підходів тим, що розглядає всі аспекти у комплексі і аналізує зв'язки між елементами. Мені це нагадує мапу світу, тобто кожен відділ – це як материк, а між ними різні зв'язки. Основними Жан-Жак Ламбен виділяє такі відділи або департаменти. Це департамент маркетингу, фінансовий департамент, виробництво і департамент з досліджень і розробки Research and Development. Між ними різні зв'язки. Наступним підходом є японський маркетинг. Японський маркетинг фокусується на якості, унікальності та споживчій цінності продукції. Такий підхід пов'язаний з традиціями неспішного споглядання у східній культурі. Уявіть собі, сад каміння, мистецтво створення ікебани, каліграфія, малювання на шовку. Саме тому японський маркетинг фокусується на цінностях кожного товару, кожної послуги, кожної ідеї, кожної людини, кожної компанії. Якщо порівняти американський, європейський і японський підходи до маркетингу, то американський маркетинг Асоціюється, нібито кожен співробітник чи виконувана ним робота є цеглинами, з яких можна побудувати міцний, але типовий будинок. В американській культурі доволі багато схожих висловлювань: just business, тільки бізнес, да, нічого особистого, або незамінних людей немає, тобто кожну людину можна замінити. У європейському маркетингу з певних блоків нібито можна утворити будь-яку оригінальну складну конструкцію. Це означає, що кожен відділ, департамент, кожен блок є унікальним, і на нього впливають різні чинники. А все разом має створити саме цей європейський підхід. У японському маркетингу, але зауважу, що це адаптований японський маркетинг, кожна людина і робота є унікальним камінням, з якого можна скласти щось незвичайне, виняткове і неповторне. Український маркетинг з'явився в кінці двадцятого століття з відставанням майже на вісімдесят років і акумулював весь наявний досвід у цій сфері. Відповідно, в ньому знайшли відображення і американський, і європейський, і японський підходи. Ідеєю українського маркетингу є управління всією компанією з використанням маркетингового інструментарію. І так, український маркетинг або український підхід. Це інноваційний підхід до управління підприємством в умовах мінливого середовища для досягнення поставлених цілей. Водночас всі цілі повинні відповідати стратегічній меті, етичним нормам, прийнятим у суспільстві, і допомагати отримувати максимальні економічний та соціальний ефекти. Сьогодні курси маркетингу викладаються практично в усіх університетах, інститутах, школах бізнесу, де готують спеціалістів для підприємницької діяльності. Таким чином, український маркетинг означає управління всією компанією за допомогою маркетингових інструментів. На цьому слайді ми бачимо вже відомі нам основні чотири департаменти: виробництво, збут, фінанси, дослідження і розробки. А де ж подівся маркетинг?
А маркетинг став кровоносною системою всієї компанії і поділився на три рівня – стратегічний, тактичний і операційний, що мають свою специфіку на кожному етапі і у кожному департаменті. Маркетинг у перекладі з англійської означає дія на ринку, тобто діяльність у сфері ринків збуту. Особливо цікаве є завершення «market-ing». Інгове завершення показує, що ця дія ніколи не зупиняється, вона постійно оновлюється і модернізується. У класичному розумінні маркетинг – це підприємницька діяльність, пов'язана з просуванням товарів і послуг від виробника до споживача. Це визначення надав Філіп Котлер, один із провідних американських маркетологів. У сучасному розумінні маркетинг – філософія бізнесу, яка визначає стратегію і тактику підприємства в умовах конкуренції. Це визначення належить європейському вченому Жан-Жаку Ламбену. Якщо об'єднати ці два поняття, то вийде, що маркетинг – це одночасно і філософія бізнесу, і активний процес, пов'язаний з просуванням продукції на ринок. Отже, підсумовуючи, зазначимо, сучасний маркетинг містить три аспекти. Активний аспект – проникнення на ринок, аналітичний аспект, тобто розуміння ринків, і психологічний аспект – спосіб мислення. Першим аспектом маркетингу є активний аспект, тобто проникнення на ринки. З цієї точки зору, маркетинг – це комплекс агресивних інструментів стимулювання продажів, які підприємства використовують для захоплення нових та збереження існуючих ринків збуту. Це дуже схоже на американський підхід. Ми часто критикуємо цей активний аспект. Споживачам не подобається, що їх зупиняють по дорозі флаєрами, надають непотрібну інформацію, пишуть імейли. Все їм це здається непотрібним. Але компанії так працюють вже доволі довго на ринку. Чим ми відрізняємося від стародавніх методів? Мабуть, тільки технологіями. Раніше були ринкові зазивали, а зараз у нас соціальні мережі. Другим аспектом є аналітичний аспект, тобто розуміння ринків. З цієї точки зору маркетинг – це комплекс інструментів аналізу ринку, таких як методи прогнозування продажів, імітаційні моделі, дослідження ринку, які дозволяють розробити перспективні плани і підходи до аналізу потреб споживачів і простимулювати попит. Цей аспект є схожим до європейського підходу і вирізняється математичними інструментами. Третій аспект – це ідеологічний аспект або спосіб мислення. З цієї точки зору маркетинг – це ринкова система, де продавці нав'язують покупцям нові цінності, щоб продавати все більше і більше товарів чи послуг чи ідей. Цей аспект етики дуже критикують. Деякі вважають, що маркетинг грає в Бога, деякі в диявола. Але фахівці вважають, що маркетинг просто розвивається. На цьому ми завершуємо перше питання лекції. Але маркетинг не можна опанувати у теорії. Маркетинг – це постійна практика в різних компаніях, в різних ситуаціях, в різних країнах. І для кращого розуміння маркетингу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. У чому ж суть маркетингу? Друге. Який підхід – американський, європейський, японський чи український – є більш коректним? І третє. Який аспект – активний, аналітичний чи ідеологічний – є більш ефективним для сучасної компанії? Дякую за увагу і до зустрічі!